По відношенню до продуктів, до харчування, я противник. Я противник. Якщо я прихильник традиційного і національного харчування, да, то я противник будь-яких узагальнень в сфері харчування, продуктів харчування, там, дієт, класифікації по групі крові чи ще по якихось там показниках. От я противник цього. Це все якась туфта. Чесно, це все якась туфта. І, знаєте, жінка, яка має велику родину, ну от, дівчата, я знаю, що тут є навіть і багатодітні мами, от напишіть, хіба не так. Ну, немає такої страви, яку би однаково всі любили, яка однаково всім заходила, або, наприклад, от все, що мама готує, підходить абсолютно всім. Ну, все одно буде, що один любить те більше, цей любить менше, цей оце категорично їсти не хоче, а той оце за, це, за цю страву там чи за якийсь продукт душу продасть, як мій чоловік за зелений борщ, да? Ну, тобто, людина, якщо вона себе слухає, вона сама собі відфільтрує, що вона хоче, що вона не хоче, що вона гарно сприймає, що в неї, можливо, якесь відторгнення навіть на підсвідомому рівні, ну от не хоче вона цей продукт. Щоб от, як дітей, це корисно, давай їж, і, Боже, як нас мучили в радянські часи. Такого, щоб ти не з'їв, встав зі стола, такого бути не могло, тому що це була, це був такий важкий квест для наших мам і бабусь. Продуктів було мало, вони були обмежені, вони діставалися важко. На тій кухні втомлені ті жінки стояли, як прокляті роками. І, звичайно, коли вона вистояла і промастила собі голову, як би нагодувати ту родину, і тут дитя починає капризувати, я їх розумію. Я їх розумію, це жахливо було. От. Особливо, якщо хтось має особливості якісь. От я, наприклад, згадую свою маму, ну от зараз я згадую її з таким теплом і такою вдячністю. Я в четвертому класі, коли мені було десять років, перенесла хворобу Боткіна. Це печінка, це такий один з гепатитів, не ті, що зараз Б і С, але хвороба Боткіна, яка от, власне, вражає печінку на все життя і дуже важко та печінка переносить, і на все життя залишається так, що людина після Боткіна навіть не може бути донором. Це серйозне таке захворювання. І уявіть собі, що, боже, який же це рік був? Це десь сімдесят восьмий рік. Боже, Боже, мама, царство небесне тобі ще раз моя подяка. І мама чотири роки тримала мене і, і через мене всю родину на дуже жорсткій дієті. На дуже жорсткій. Тобто, я вам зараз як скажу, що я їла змушена була, це ужас. Значить, кабачки, кабачки, вони були не смажені, не терті ніякі, вони були на пару, майже не посолені і просто зі сметаною. І я пам'ятаю, що я казала, вбийте мене, я це їсти не буду, а мене заставили шість годин, сказали, не встанеш із-за стола. От методи були радянські. шість годин, сказали, не встанеш із-за стола, поки не з'їси. А у мене прямо аж до, до блювоти, до...
Це ужас просто, я досі пам'ятаю, да? Пройшло скільки там, п'ятдесят років майже з, з тих часів, а я досі пам'ятаю цей жах. Потім риба виварена в молоці. На чотири роки в хаті не було свинини, не було смажених продуктів, не було смажених страв. Мама, це для неї це просто був подвиг. В ті, в ті часи втримати сім'ю. І вся сім'я не їла для того, щоб, ну, можливо, там десь втіхаря вони їли, але для того, щоб підтримати мене. Можете собі уявити? Це, це був капець. Це був капець. Ну, але якщо таке трапляється в родині, ну, зрозуміло, що хтось хворий, в когось дієта, в когось непереносимість, в когось алергічна реакція, зрозуміло тут все. Но все решта треба просто пропонувати різне, те, що можливо, і дивитися за членами родини, кому що заходить. Не примушувати, але прислухатися. І вчити дітей прислухатися. Зараз дуже багато дітей народжуються, які не хочуть м'яса. Ми поговоримо потім про м'ясо, до речі. Не хочуть м'яса вони. Ну, в силу того, що, можливо, це вже новий тип е, свідомостей приходить сюди, да? Якісь вони особливі. Можливо, вони шкодують тварин, можливо, вони вже генетично такі, що вони м'ясо не сприймають, ну, ще якісь. Ну, є багато людей е, свідомих, які поважають вибір дитини і окремо йому дають. А є такі, що ні, а там є коровка чи курочка? Нема, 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 там, їж. Їж, ще й обманюють, а є такі, що примушують і насміхаються над дітьми, і, ну, таке певне кулінарне насилля. Треба їсти багато всього різного і максимально з рідної землі. Все екзотичне має бути як смаколик, як екзотика, але не щоденне харчування. Я хочу дати вам дві моїх, так, моїх таких, ну, якби відкриття чи таких орієнтира для вас, щоб ви, ну, якщо вам відгукується такий мій підхід, щоб ви розуміли, наскільки збалансоване у вас харчування більш-менш. Дивіться, воно дуже просто, це зможе кожна хазяєчка. Перша. Десь я колись почула, я зараз вам джерело взагалі не скажу. Ну, це щось таке було, так мені запало в душу, я дуже багато, боже, давно живу на світі, хіба можна, <laughs> хіба можна, точно не з реклами, а з якоїсь розумної книжки, бо тоді, коли ми навчалися і набиралися досвіду, ще ні реклами, ні інтернету не було. Так от, такий принцип, коли ви закуповуєте продукти, майте на увазі у себе всередині веселку, радугу. Але не як символ, бредятіна оця, що це зараз символ е, секс-меншин. Да? Я дуже люблю веселку в усіх проявах, і в мене завжди бренди, всі мої логотипи, всі, всі були райдужні. Я просто люблю веселку. Тут взяли веселку і <laughs> монополізували якісь збочинці. Так от, дивіться, веселка, ви коли закуповуєте, приблизно берете тиждень. І от за тиждень ваша родина, ваші дітки, ваші всі члени родини мають з'їсти а, певну кількість продуктів певного кольору веселки.
У вас має бути в раціоні і зелене, і червоне, і оранжеве, і жовте, і синє, і фіолетове. Ну, хіба блакитного не буде? Ну, синій, да? От ви вдома собі зробіть так, от такі спостереження. Влітку це, звичайно, легше, взимку це важче. Да, але на це треба звернути увагу. Чи є у вас в раціоні їжа різних кольорів? І ви зараз подумаєте, в смислі, а синє, фіолетове що? А ну, напишіть мене, мені, хто зараз взимку має точно продукти синього або фіолетового кольору, ну, мабуть, овочі, фрукти, ягоди, ми це маємо на увазі, да? Напишіть, от синє і фіолетове є у вас зараз в раціоні? Для тих, хто, можливо, ем, розгубиться і в нього не буде. І дивіться, коли ви обираєте якийсь набір продуктів, ви можете сказати, ага, я сьогодні беру, наприклад, червоні помідори, да? Ну то перець я можу взяти тоді не червоний, я можу взяти зелений, жовтий, оранжевий, наприклад, да? І таким чином поєднати два кольори. Якщо у вас, наприклад, так, зелений у вас буде огірок, червоний у вас буде помідор, ну там синьо-бордовий якийсь фіолетовий у вас буде буряк, да? То, ага, значить, ще якийсь я можу туди додати а, іншого кольору, трави або е, продукти. Так, що у нас фіолетовий? Чорнослив, ага. Знаєте, що чорнослив правильно ударення ставиться в українській мові? Не чорнослив, а чорнослив. Так, баклажан, червона цибуля, абсолютно правильно. Капуста синя, заморожені ягоди чорниця, цибуля фіолетова. Супер, бачите? Вот. Ще варіант такий можна. Наприклад, базилік буває, да? Базилік буває зелений, буває фіолетовий. Салат буває зелений, буває фіолетовий. Бувають такі варіанти. Вот, вот, звертайте тепер увагу на це і дивіться, чи є у вас е, веселка. Колір же ж не просто так. Колір – це вібрація певна. Це певна вібрація і певний хімічний склад. Ну, так, таким чином ви будете різноманіття. Ви знаєте, що червоним кольором лікують е, рак? Грибкові захворювання, наприклад. Коли людина хвора раком, наприклад, їй рекомендують носити червоний одяг і щось таке в інтер'єрі змінити на червоний колір. Чого б це? Якщо пам'ятаєте, ну, можливо, можливо, з дитинства десь, коли казали, якщо є рожа, екзема така, рожа, таке, ну, шкірне захворювання дуже погане, то бабці-знахарки завжди виливали і лікували червоною тряпкою. Обов'язково треба було прийти, і вона на червону тканину, або прийти з червоною тканиною. Наприклад, я таких людей знала, моя мама колись екзему на нозі так от ходила, знайшла десь в архіві, в шафах, знаєте, як в мам багато-багато всього там десь складено, то серед тканин в неї був такий Прапор Української Радянської Соціалістичної Республіки червоний з синім. Такий був у нас прапор колись, не жовто-блакитний, а червоно-синій такий. І він так був пошитий. А які ж в радянські часи шили? Натуральний хлопок. Натуральний хлопок, бавовна. І от вона цю червону частину цього радянського прапора відрізала і ходила до знахарки, щоб вона лікувала їй ногу. Ну, та слава Богу, прапор радянський хоч знадобився. Вот, да, да, отаке є. Я не знаю чому, хоча зараз ми вже з вами з точки зору наших знань, ми, мабуть, би знаємо вже, здогадуємося чому, да? Все-таки вібрації, енергії, ми вже дещо трошечки починаємо про це розуміти.